Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Так, сад. Вам так. Якщо у вас якісь справи заплановані на цей день, що стосується суспільства, вирішення робочих питань, оформлення документів, то для вас так, суспільство буде благосприятливо до вас ставитися, ви зможете виконати все, що ви собі на сьогодні запланували і забажали. Тож, дійте, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. На вершник перевернутий, вам ні. Якщо ви планували якісь поїздки, переїзди, можливо, очікували якісь новини, то на сьогодні поки що для вас це питання не вирішиться. На сьогодні вам не варто десь вирушати у дорогу, тому що можуть бути певні перепони, навіть поломка транспортного засобу, яким ви будете користуватися. Тож, краще утримайтеся від таких поїздок і, ну, і новини нехай сьогодні до вас не поспішають, наступного дня хай приходять. А на сьогодні бажаю вам, хай всі негаразди обійдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Змія перевернута, вам ні. Ну, тому що вам буде заважати якась певна змія, особа жіночої статі, яка буде агресивно поводитися, можливо, буде вказувати вам ваше місце або що вам робити, і намагатися ще й вкусити вас. Ну, тож, на сьогодні утримайтеся від активних дій, перечекайте, займіться краще домашніми справами, вирішенням побутових питань, а активно діяти, особливо у соціумі, то не варто, ну, тому що підстерігають вас якась певна небезпека. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.